712-й день боронимо свою землю. Ви дивитеся «Наш час». Вітаю всіх незламних. Окупанти впродовж доби атакували 9 областей України з різних видів озброєння. Є загиблі та поранені. Армія РФ застосувала проти мирних українців міномети, танки, ствольну артилерію, БПЛА та тактичну авіацію. Ворог поцілив у 114 українських населених пунктів. Також відомо про 44 об'єкти інфраструктури, які опинилися у зоні вогню. Херсонську область російські війська за минулу добу атакували 36 разів. Одна людина отримала поранення, повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, а також у музей в Херсоні. Незважаючи на постійні повторні обстріли, рятувальникам вже до ранку вдалося загасити пожежі. Військовослужбовці російської терористичної армії у ніч з 4 на 5 лютого обстріляли місто Куп'янськ. Пошкоджено приватний житловий будинок, без постраждалих. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Також під ворожим вогнем опинилося село Василівка Куп'янського району. Там пошкоджено підстанцію та приватний будинок. Постраждалих, на щастя, немає. Загалом протягом минулої доби артилерійських і мінометних обстрілів ворога зазнало близько 18 населених пунктів Харківщини. Одна людина загинула і ще четверо отримали поранення внаслідок російських обстрілів у Донецькій області 4 лютого. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації. Згідно з оприлюдненими ним даними, з 24 лютого 2022 року росіяни вбили 1850 мирних мешканців Донеччини, поранили ще 4536. Кількість жертв у Маріуполі та у Волновасі наразі достеменно невідома. Під вогнем ворога опинився населений пункт Роботине у Запорізькій області, коли там перебував Володимир Зеленський. Про це повідомив прес-секретар президента Сергій Нікіфоров. Нагадаємо, у неділю 4 лютого Володимир Зеленський відвідав на передовій позиції ЗСУ. Після цього він провів нараду щодо ситуації на фронті. І, як стало відомо вже сьогодні, президент України вніс до Верховної Ради законопроєкти про продовження мобілізації та воєнного стану. Наразі воєнний стан та мобілізація тривають до 14 лютого. Президент пропонує продовжити їх ще на 90 діб. І врешті про втрати ворога. Російська армія за добу поменшала на 810 осіб. Загальні бойові втрати росіян в Україні з моменту повномасштабного вторгнення склали близько 389 тисяч 560 осіб. Далі розлого про події Кременчуцької громади очима наших журналістів. Ми з вами з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Слідкуйте за інформаційним наповненням наших офіційних сторінок у Фейсбуці, Телеграмі, в Інстаграмі та на Ютубі. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
За дорученням головнокомандуючого Збройних сил України, за дорученням керівництва області ми вручаємо заслужені нагороди рідним наших бійців.
За проявлену стійкість, незламність духу та мужнє виконання службових обов'язків нагрудним знаком за вірність народу України першого ступеня нагороджуються полеглі в бою за незалежність нашої держави військовослужбовці 145-го окремого батальйону територіальної оборони міста Кременчук. Сьогодні нагороду ми передаємо сім'ям загиблих. Запрошуємо до вручення рідних Гончара Артема Сергійовича.
Завжди і всі ми будемо вшанувати подвиг наших воїнів. Від себе скажу особисто, що як будуть такі запитання любого характеру, не стісняйтесь, звертайтеся до обласної адміністрації. Ніяких перепон тут не буде.
Ще один наш захисник – Гоптар Олександр Іванович. Олександр загинув 11 вересня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Мордовін Іван Петрович.
Ми вас співчуваємо. Дякую.
До нагороди представляється Дижлюк Віталій Олександрович. Мужньо виконавши військовий обов'язок, загинув 7 вересня 2023 року. Ще один наш герой Павленко Сергій Борисович. З 2002 по 2004 рік проходив військову службу.
І наші співчуття.
З 2017 по 2020 служив по контракту в ЗСУ і загинув, захищаючи нашу державу в Донецькій області. Івасенко Володимир Юрійович загинув, виконуючи бойове завдання 29 вересня 2023 року на Донеччині, поблизу населеного пункту Новомихайлівка.
Спасибо. Шановні рідні та близькі, дозвольте вам представитись. Я командир 145-го батальйону Кременчуцького 145-го батальйону тероборони, підполковник Баранов Андрій Павлович. Саме під моїм командуванням ось уже рік батальйон виконує свій важкий військовий обов'язок на Донеччині, на передовій, приймає участь у важких боях на самих важких напрямках, про які вся країна чує.
І я хочу вас запевнити в тому, що хлопці героїчно виконують свій обов'язок, і кожний, хто віддав своє життя за свободу, незалежність нашої країни, залишається навіки в нашому строю, в наших серцях. І від імені командування батальйону, від імені всього великого колективу нашого, я хочу вас запевнити в тому, що ми назавжди разом, і все, що в наших силах в якості допомоги, в якості підтримки рідних та близьких наших бойових побратимів, які загинули при виконанні службових обов'язків, ми завжди зробимо, ви можете завжди розраховувати на нас.
Я дуже переживаю за свого синочка. Я думаю, що я не знаю, як це можна пережити. Не можу, не знаю теж. Мені дуже тяжко. Сміливий був, вообще відважний, вообще, я не знаю. Таким він був, що всі його знають, всі в нашому домі знають його. Ні в кому нічого не відказував. В общем, дуже був хорошою людиною. Всі його поважали і в школі, і в училищі, і всюди.
Він був цілеспрямований, завжди борець за справедливість, він не любив брехні. На нього завжди можна було покластись, і в нашій родині його дуже не вистачає.
Як це пережити, як взагалі з цим жити?
Сам вирішив, сам пішов, да?
Дуже важко. Да, сам. З перших днів він пішов в воєнкомат.
У него было як предназначено это самое, что он пойдет. Он это самое, когда погиб, 6,5 лет он уже был на это самое, на фронте. Он старший солдат, и он был добрый, хороший, он никогда товарища не оставит ни в беде, никогда поделится последним, что у него есть. Не зря у него была это самое, позывной был «Смайл», улыбка, улыбался. Потерять такого сына – это очень страшно.
Хто як не казав.
Да.
Я сьогодні прийшла, тому що позвонила мама побратима, що будуть вручати, і треба, ну, я вирішила, що треба її підтримка. Але сьогодні побратима, з яким ми були з першого дня, отак поруч з одної кружки чай пили. А сьогодні я почула прізвище, і кожну людину я пам'ятаю, тому що я була в батальйоні з першого дня. Я пам'ятаю цих людей. Я пам'ятаю ці палаючі очі.
Я пам'ятаю, як вони протягували свої документи, і вони єдине, вони хвилювалися як діти, щоб їх взяли, тому що вони хотіли: дайте зброю, бить москалів. Оце я пам'ятаю цих людей. Це втрата така. Ну, таких людей не можна замінити. Це просто соль нашої землі, це наше все. І сьогодні кожне прізвище називали мені просто ножем в серце. Єдине, кожен день молю, щоб більше ніхто не позвонив, щоб ніхто не загинув з наших, щоб ці втрати були немарні. А ці люди, які прийшли з перших днів, вони назавжди з нами. І я думаю, вони нас підтримують, і ми їм вдячні. І вся країна повинна бути вдячна. Я думаю, що прийде час, і більшість визнає, що це були герої на віки, це соль нашої землі. Я пам'ятаю, як Вольф прийшов, і він так спокійно взяв автомат, подивився все. І так кожний. Вони були всі, от сьогодні нам не позивали, вони прийшли самостійно і з радістю, і з честю, і виконали свій обов'язок.
І знову наше місто у жалобі. 30 січня на Харківщині під час виконання бойового завдання загинув наш солдат, військовослужбовець Олександр Матяш. І сьогодні до стін міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Захищаючи Україну, загинув солдат Матяш Олександр Петрович, 1985 року народження. Народився та проживав у місті Кременчук на Молодіжному. Закінчив Кременчуцьку гімназію номер 31 та РЦПТО номер 1. Займав посаду навідник бойової машини танкового взводу танкової роти танкового батальйону. Загинув 30 січня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Дворічна Куп'янського району Харківської області. Вічна пам'ять і слава українському воїну-герою.
Вже більше року ми з ним знайомі, ще з першої танкової бригади. І потім проходили навчання разом з ним в Польщі. І запам'ятався дуже гарною людиною, дуже доброю.
Завжди посміхненим. Ну, людина позитив, як кажуть. Він піднімав нам настрій завжди. Ну, Розумієте, коли людина хоче підняти настрій, вона зробить все. Сашка був таким. Сашка був дуже позитивним чоловіком. Завжди в кожній ситуації знаходив якийсь позитивчик, там міг зробити погано, хороше.
Ну, ми в той же день з ним якби бачились, тому що ми разом жили, і він просто виїхав на рекогносцировку шукати нові позиції. І FPV-шка прилетіла, ну, дрон. Так і дізнались.
Ми до останнього сподівалися, що це, ну, що Сашка буде викарабкається, але це життя.
Назавжди залишиться в пам'яті.
С Александром я его знал еще, то есть мы ходили в школу в один класс, вместе ходили в детский сад. То есть фактически мы знали друг друга, можно так сказать, когда под стол еще бегали. Всегда был веселый, ну, отзывчивый, всегда, ну, позитивный человек всегда был, как бы не было такого, чтобы никогда ни в чем не отказывал. Ну, он просто сообщил, что он хочет пойти добровольцем, да, как бы защищать страну, Украину. Работал на Кременчугском НПЗ. Основная часть его деятельности была там. Буду помнить его, конечно, всегда. Всегда веселый, отзывчивый. Всегда нам вместе было с ним, ну, мы дружили просто. Как бы. Всегда было как бы. Ну, это был свой человек, друг был, настоящий друг с большой буквы.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Олександра Матяша. Вічна пам'ять і вічна слава! Герої не вмирають!
Кременчук вкотре допомагає нашим військовим. Цього разу від нашого міста 145-му батальйону територіальної оборони було передано запчастини для військових автомобілів. Це допоможе вчасно ремонтувати техніку та не втрачати мобільність у найважчих умовах. Кременчуцька громада дякує бійцям за мужність. Слава Україні! Слава героям! Освітяни Кременчука всіма силами наближають нашу перемогу. Колектив Кременчуцького ЗДО номер 14 розпочав співпрацю з місцевою волонтерською організацією щодо плетіння маскувальних сіток на потреби ЗСУ. Протягом 2 місяців працівники садочка вже встигли виготовити та передати на фронт понад 15 одиниць маскувальних сіток різного розміру та забарвлення.
На Полтавщині 17 тисяч людей отримують соціальну послугу догляду вдома. Для цього є майже 2 тисячі соціальних робітників, які забезпечують доставку продуктів харчування, медикаментів та інших товарів додому до громадян похилого віку та осіб з обмеженими можливостями. У перелік послуг соціальних працівників входить також допомога у оплаті рахунків, готуванні, прибиранні тощо. Кременчуцькі поліціянти затримали грабіжника, який відібрав телефон у 65-річної жінки. Інцидент стався на території автовокзалу. Чоловіку вручили підозру у відкритому заволодінні чужим майном. У відомстві зазначають, злочинцем виявився 51-річний кременчужанин. За даним фактом здійснюють досудове розслідування. Чоловіку загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Ще один інцидент з крадіжкою стався по вулиці Квітки Цісик. За попередніми даними, чоловік на зупинці громадського транспорту відкрито заволодів майном потерпілого, після чого пішов у невідомому напрямку. У цей час патрульні роти ТОР відпрацьовували прилеглу територію та затримали злочинця, який підпадав під орієнтування. Чоловік своєї причетності до пограбування не заперечував. Патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин події. 4 лютого о 18:11 у Кременчуці горів житловий будинок по вулиці Сонячній. Вогнем було пошкоджено внутрішнє оздоблення стін та домашнє майно. Впродовж години пожежу було ліквідовано. Травмованих чи загиблих не зареєстровано. Причину пожежі встановлюють. Наступної доби, 5 лютого, близько 2 години ночі, пожежа сталася у багатоквартирному житловому будинку у провулку Княжий. Пожежу ліквідовано до прибуття підрозділу ДСНС. Причину виникнення пожежі встановлюють.
Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, не перенавантажуйте електромережу, не залишайте малолітніх дітей без нагляду, не паліть в оселях та стежте за справністю пічного опалення.
Нагороджується Мельничук Сергій Валерійович, народився 11 листопада 1977 року у селі Єрки Черкаської області. Нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Для нас велика честь прийняти нагороду батька. Для всіх нас він назавжди гордість нашої громади та сім'ї.
Іменем Президента України за самовідданість та сміливість, проявлену в російсько-українській війні, нагороджується старший солдат Гончар Артем Сергійович орденом за мужність третього ступеня посмертно. Дякую вам.
Нагороджується Дзюба Юрій Михайлович. 5 січня 23 року загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Соледар Донецької області. Іменем президента України за мужність, проявлену під час захисту батьківщини, нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Дякую.
Легеньких йому хмаринок. І за все йому дякуємо.
Дякую вам, що ви не забули мого сина. Він був хорошою людиною, чуйним товаришем, люблячим до матері, до сестер, до всіх. Дякую вам.
Під час вступу до нашого навчального закладу, на жаль, батько вступника загинув. Зараз він у нас навчається на першому курсі, спортивний, учиться добре. Він на святі вручення зброї читав урочисту клятву. Ну, все добре.
Я хочу в майбутньому посвятити себе військовій справі, що це дуже така професія, дуже відповідальна і що це дуже зараз треба для нашої держави, щоб були надійні люди на опір та захист нашої держави.
Шановні присутні, я нагадую близьким наших героїв, які загибли, що в Кременчуцькій районній військовій адміністрації створений відповідний відділ по роботі з ветеранами та родичами загиблих. Якщо у вас будуть виникати якісь, можливо, питання по оформленню документів, можливо, якісь життєві ситуації, будь ласка, звертайтеся або до керівництва Кременчуцької районної військової адміністрації, або безпосередньо в відділ, який знаходиться на першому поверсі справа.
Не мовчи, полон вбиває. Із такими закликами вже традиційно у неділю на акцію нагадування про військовополонених на центральній вулиці нашого міста вийшли кременчужани, рідні яких захищали Маріуполь і потрапили у полон, та знаходяться там і донині. Частина з них з легендарного полку «Азов», як і син пані Світлани. Жінка востаннє чула свого сина ще у травні 2022 року.
Мій син знаходиться на війні з 2015 року у полку Азов, зараз це 12-та бригада Азов. І на час початку війни він знаходився в Урзуфі, потім на Азовсталь пройшов, він поранений. Про нього я останні відомості буквально узнала вчора.
Я спілкувалася з поверненим із полону його побратимів, який був з ним з одному рації, і він просто розповів про стан мого сина на той час, на 19 вересня 2022 року. Останній голос, коли я чула свого сина, це 16 травня 2022 року, коли він мені прислав повідомлення. І все. 16-го, коли вони почали виходити. Мій син вийшов 18 травня. Він був поранений.
Як додає жінка, хоча український координаційний штаб, який опікується обмінами полонених і робить справжні надзусилля, а проте самі росіяни повертати додому своїх, схоже, що не поспішають.
Сьогодні ми поміняли локацію, завжди ми збирались біля Палац культури, так, Кредмаш. Сьогодні ми змінили локацію, щоб залучити більше людей до нашої акції і більшій кількості людей нагадати про полонених, що багато полонених зараз у полоні і що полон не є опцією збереження життя, і що вони там помирають і гинуть, і їх там вбивають. Сьогоднішня акція у нас присвячена пам'яті жертв в Оленівці, яких 53 чоловіка просто вбили, беззбройних спалили живцем, 130 чоловік були поранені. І багато з них ще до сих пір знаходяться в полоні. Вже скоро 2 роки, як наші рідні в полоні. Останній обмін азовців було 6 травня 2023 року. 45 чоловік було повернуто. Зараз нікого. Зараз їх судять і де вони, що з ними, ми не знаємо. Полоненими займається координаційний штаб. Ми з ними зв'язок тримаємо, але не все можна розповідати. Але вони проводять дуже велику роботу, титанічну роботу, щоб хоч якось виходити на перемовини, щоб обмінювати наших, повертати наших захисників, але Росія не хоче забирати своїх. Україна просто їх вмовляє: заберіть своїх, віддайте нам наших. Але Росія, як показує ось останні два обміни, вони забирають тільки ті, що засуджені своїх, ну, як говорять, зеків, які прийшли до нас воювати, а інших не забирають.